Телебачення без кордонів об'єднало професійних медійників Словаччини, Угорщини та України. Протягом року вони обмінювалися програмами та фільмами про найцікавіші події з трьох регіонів.
Часто буває так, що ми проїжджаємо цими країнами, а не маємо час зупинитися, подивитися історичні або архітектурні пам'ятки. А в цих передачах, які були заплановані в рамках цього гранту, ми якраз і передбачили таке.
Глядачам показали 26 субтитрованих обмінних передач тривалістю по 45 хвилин. Транслювали їх що 2 тижні. Вибирали найцікавіше, що трапилось протягом останнього часу в їхньому регіоні. Глядачі позитивно відгукувались про телепродукт міжнародної співпраці.
Nyilatkozni. Magyar oldalról sok visszajelzést kaptunk, hiszen olyan lehetőségeket, olyan értékeket, kulturális értékeket mutattunk be a határ mindkét oldalán.
Наші студії в рамках проекту показали глядачам культурні надбання дружніх народів по різні боки кордону. Ми розповідали про найактуальніші події, знайомились з цікавими людьми прикордонних регіонів.
Olyan programokról számoltunk be a három határ mentén.
Таким чином ми завоювали увагу великої кількості глядачів.
Під час конференції учасники висловили сподівання в подальшому залучити до творчої співпраці ще й Польщу та Румунію.
З часом, чим далі, поняття кордонів буде дуже таким розпливчастим, тим більше в інформаційному просторі. Незважаючи на те, що в кожного є якісь і національні інтереси, але життя людей, воно робить цікавим те, що в тебе є у твого сусіда.
Працювати якісніше допоможе перехід на цифрове мовлення, зауважили доповідачі конференції.
A helyi televíziók az analóg sugárzás
Цифрове телебачення не тільки краща якість, але й більший об'єм інформації, що передається. Регіональні телестудії до сих пір на одному каналі транслювали новини, програми, інформації. Якщо ж вони перейдуть на цифрове мовлення, з'явиться можливість створювати, до прикладу, окремі програми на кожен район.
lehetőségű.
Словаччина повністю перейшла на цифрове мовлення, Угорщина та Україна в процесі. Згадані телекомпанії співпрацюють вже не один рік.
Ja verím, že tá trojica Zemplín, Zemplén a Tisa si nájde formu na spoluprácu a ak budeme spolupracovať, možno budeme úspešní aj v nejakom novom projekte.
Вірю, що ця трійця знайде і надалі шляхи плідної співпраці. І разом ми зможемо реалізувати та досягти успіх в новому проєкті.
Напрямки майбутнього співробітництва окреслять вже найближчим часом. 27 березня в Угорщині проведуть спільний професійний діалог, дадуть оцінку програмам, що виходили в ефір.